Настала осінь, їздив знову, щоб мені кондиціонер стравило і заправило заново. Стравило мені чотириста сімдесят грам. З... Це з урахуванням масла, наскільки я зрозумів. Е, попередній раз мені десь в районі до ста грам масла заливало. Цей раз плюс-мінус так само. І в загальному мене вийшло, закачало мені шістсот двадцять грам по стандарту P O E. Єдиний нюанс, що це не ен де одинадцять масло, але по стандарту P O E. ер сто тридцять чотири а. Закачано шістсот двадцять грам. Так. Попередній раз мені аналогічно десь шістсот, шістсот двадцять грам закачували масло плюс, плюс фреон. І виходить, це пройшло десь в районі чотирьох місяців. За чотири місяці е, вийшло, що мінус е, десь сто п'ятдесят грам. М, якось так. Ну, ніби працює без лишніх звуків. Після попереднього разу там використовував кондиціонер на двадцять два градуси, двадцять один градус. Зараз е, сезон обігріву буде. Я думаю, градуси двадцять чотири, двадцять п'ять, може двадцять шість. Е, в принципі, кондиціонер працює нормально, лишніх звуків якихось такових немає. Е, ну і зараз аналогічно. Єдиний нюанс, що це десь кудись уходить е, фреон. Дуже цікаво. Я цим особо займатися не хочу. Віддавати машину, щоб мені повністю розбирали, передивлювалося все від А до Я. Бо я думаю, що це вийде овер дуже дорого. І легше пару разів з'їздить на рік, щоб перезаправило, все одно потрібно. Виходить, що їжджу не два рази, а буду їздити по ходу три рази. Е, єдине, що кожен, кожна така поїздка мені обходиться в двісті, триста, там ось сьогодні чотириста гривень. Це, в принципі, недорого, так що якось так. Єдине, я сподіваюся, що якщо він і травить, то він травить не всередині, не в салоні. Тому що якщо він травить під торпедою, то це було б не дуже добре. Прям дуже не дуже добре. Ну, а так, сезон починається, холодає. Рекомендую вам також з'їздити, перевірити, скільки у вас фреона. Ну і оновити масло раз в півроку, щоб кондиціонер нормально працював. Пока.